Уста говорять, він навіки згинув, а серце каже ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча, тремтить, бринить, немо сльоза гаряча. Тут в глибині і б'ється враз зі мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Так завжди, чи в піснях забути хочу муку, чи хто мені стискає дружню руку, чи люба я розмова з ким ведеться, чи поцілунок на устах озветься? Струна брениць лагідною луною, я тут, я завжди тут, я все з тобою, чи я спущусь в безодні мрій таємні. Де постаці лоліють ясні темний, темні, незнані й знані і наводять чари, і душу опановують примари, а голос твій бренить, співа журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. сон мені склепить помалу вій, покриє очі втомлені від мрії. Та крізь важкі ворожі сновитя, я чую голос любого привиття Брени тужливо з дивною журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. І кожний раз, як стане відбреніти, тремтять моєму серці ції квіти, що ти не їх за життя зірвати. Що ти не хотів їх у труну сховати, тремтять і промовляють враз зі мною. Тебе нема, але я все з тобою.